Маніфест часу, зміна парадигми віри без ілюзії. Ви знаєте, ми живемо у іншій реальності. Ми у 4-му році війни, і це не криза і не період очікування. Це нова реальність, у якій старі підходи більше не працюють. Бо робити те саме і чекати інших результатів – це не віра, це психічне розстройство. Давайте поговоримо про служіння з повагою і правдою. Ми шануємо тих, хто став на захист країни зі зброєю, тих, хто роками волонтерів, ризикуючи своїм життям, тих, хто ніс біль інших замість власного комфорту. Але навіть справжнє служіння не звільняє людину від відповідальності за сім'ю, здоров'я, фінансову стійкість і в тому числі внутрішню цілісність. Служіння – це не привід зупинити розвиток мислення і не індульгенція від рішень, які час вимагає саме сьогодні. Бо віра для деяких стала як ширма, і це небезпечно. Є віра, яка живить життя, але є віра, яка стає релігійною схованкою. Коли Бог подбає, замінює особисту відповідальність. Іноді молитва замінює дію, хоча і це дія. Покора використовується як виправдання страху. Духовність прикриває небажання вчитися, змінюватись, брати ризик. Це не віра, це, друзі, втеча. А біблійна віра завжди веде до оновлення мислення, а не до його консервації. Яка ж ключова зміна парадигми цього часу? Любити ближнього означає створювати для нього цінність, а не співчувати на відстані. Бо сказано у Біблії: полюби ближнього як самого себе. І любити – це будувати системи, а не разові жертви. Давати людям інструменти, а не залежність. Допомагати стати сильнішими, а не зручнішими. Не рятувати постійно, а навчити відповідальності. Ми починаємо любити людей через свою власну справу. Чому ми тут, у команді LR Health and Beauty? Ми не просто про продукт, і не просто про гроші, і не просто про можливості. Ми про відновлення гідності людини, фінансову стійкість, без руйнування сім'ї, без руйнування здоров'я, без фанатизму, бізнес без маніпуляції, спільноту без культу особистості. Гроші тут – інструмент служіння, а не ідол. А бізнес – форма відповідальності, а не втечі від сьогодення. Кому з нами не по дорозі, сразу хочу сказати. Тим, хто шукає тихий куток замість росту, лідера, який думатиме замість нього, виправдання, чому зараз не на часі, духовні формули без практичних рішень. А кому з нами по дорозі, друзі? Тим, хто готовий оновлювати мислення, визнає страх, але не живе в ньому.
Хочу любити людей дією, готовий рости навіть коли важко. Розумію, що віра без діл мертва. Який же наш внутрішній орієнтир і особисто мій? Ми не зраджуємо віру, ми очищаємо її без ілюзій. Ми не відмовляємося від служіння. Ми виводимо його на зрілу форму. Ми не женемось за грошима, ми стаємо людьми, яким можна довірити різноманітні ресурси. І підводячи підсумки сьогоднішнього меседжу, це час не про виживання, це час про відповідальну любов. Бо любити людей означає створювати для них шлях, а не лише співпереживати їх болю. Саме так ми живемо, саме так ми працюємо.